Вітаю на каналі 24 години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Сьогодні ми детально розберемо важливе рішення Кабінету міністрів України щодо тарифів на електроенергію. Вчора, 22 жовтня, уряд на чолі з Юлією Свириденко ухвалив рішення про фіксовану ціну, і це сталося буквально напередодні завершення дії старих тарифів, що викликало певне занепокоєння. Ми поговоримо не лише про те, якою буде ціна вже з 1 листопада і до кінця опалювального сезону, а й заглянемо трохи далі. Дізнаємося, які орієнтовні тарифи прогнозуються на 2026 рік. До речі, ціна на газ також не залишиться без уваги. Залишайтеся з нами, адже в кінці ми обговоримо не лише цифри, а й дуже важливі нюанси щодо постачання електроенергії та газу цієї зими. Обов'язково додивіться до кінця, адже в кінці саме цікаве. Тож, ключова новина ухвалена Кабміном. Тариф на електроенергію для населення залишиться незмінним аж до 30 квітня 2026 року. Це означає, що 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину будуть діяти протягом усього опалювального сезону і навіть трохи довше. Адже кінець опалювального сезону зазвичай припадає на 30 березня, а фіксація продовжена аж до 30 квітня. Це дає нам впевненість у стабільності ціни на електроенергію на найближчі півроку. Важливо зазначити, що нічний тариф, який дозволяє економити завдяки використанню електроенергії у нічні години за зниженою ціною, також продовжує свою дію, і ніяких змін тут не передбачається. Отже, цю зиму, а саме опалювальний сезон, ми переживемо зі старими тарифами як на газ, так і на електроенергію, оскільки фіксовану ціну на газ також було встановлено до 30 квітня. Це, безумовно, полегшення для багатьох українців, враховуючи загальну економічну ситуацію та підвищений тиск на сімейні бюджети. Однак варто пам'ятати про інші постанови Кабінету міністрів, які стосуються опалювального сезону. Як ми знаємо, початок і завершення опалення може бути пізнішим чи раннішим, що, на жаль, призводить до того, що в оселях стає холодно, і люди змушені шукати додаткові способи обігріву. І хоча багато хто закликає потерпіти та зібратися, реальність така, що люди мерзнуть, а затримка з прийняттям рішення про тарифи на світло. Рішення ухвалили лише 22 жовтня, хоча тарифи діяли до 30-го.
лише посилювала напругу. Рішення про продовження дії спеціальних обов'язків на постачальників електроенергії для населення, так званого ПСО, було прийнято в останній момент. Саме цей механізм покладання спеціальних обов'язків зобов'язує тих, хто забезпечує електроенергію, продавати її населенню за фіксованим тарифом, навіть якщо ринкова ціна є вищою. Це свідчить про розуміння урядом соціальної важливості питання. В експертному середовищі думки розділилися. Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко прогнозував, що тариф на світло залишать незмінним, тоді як багато хто очікував підвищення вже зараз. Він виявився правим, що дає нам додаткову надію на зважений підхід до комунальних питань. Але головне питання залишається: що чекає нас після 30 квітня? Якою буде ціна на світло і газ після завершення опалювального сезону? І чи зможемо ми підготуватися до нового рівня цін? Після 30 квітня 2026 року, коли закінчиться термін дії спеціального тарифу, прогнозується збільшення вартості електроенергії та газу. Це поки що орієнтовні цифри, засновані на прогнозах самого уряду, які вже сьогодні готують населення до можливих змін. Але вони дають нам уявлення про те, до чого готуватися і як планувати свої витрати. Орієнтовна вартість електроенергії може скласти 5 гривень 32 копійки за кіловат-годину. Це значне підвищення порівняно з нинішніми 4 гривнями 32 копійками, і воно матиме суттєвий вплив на платіжки. Більше того, є прогноз, що у 2026 році ціна може підніматися двічі. Один раз орієнтовно у березні, що виглядає дивно, оскільки фіксація діє до квітня, але, можливо, йдеться про підготовчі рішення. Та другий – у липні-серпні. Наступний раз, за очікуваннями, ціна може зрости десь до 6 гривень з копійками. Такий поетапний підхід, очевидно, має на меті пом'якшити шок від різкого зростання. Що стосується газу, орієнтовна вартість прогнозується на рівні 9 гривень 86 копійок за один кубічний метр. Якщо порівняти з поточною ціною, яка становить близько 8 гривень, це збільшення приблизно на 2 гривні. Підвищення тарифу на електроенергію складе близько 1 гривні. Ці прогнози уряду готують людей до того, що збільшення неминуче і є частиною плану. Чи буде це саме так, побачимо. Але влада попереджає заздалегідь. Формування тарифів – це складний процес, який, за ідеєю, має враховувати усі витрати та затрати, як от собівартість виробництва, транспортування, ремонт інфраструктури, і лише на основі чітких розрахунків має формуватися кінцева ціна.
Проте, як часто кажуть, ці дуже важкі розрахунки виглядають так, ніби цифри беруться зі стелі. При цьому перевірки, проведені Спілкою захисту прав споживачів, виявили порушення у 93% компаній, що формують тарифи на тепло, воду та вивезення сміття. Ці порушення були однозначно на користь збільшення тарифів, і компанії були зобов'язані повернути людям більше 3 мільйонів гривень. Це тривожний сигнал, який вказує на те, що формування тарифів не завжди є прозорим і справедливим, а часто орієнтоване на прибуток тих, хто забезпечує послуги, будь то електрозабезпечення чи нафтогаз. Нам залишається сподіватися на більшу прозорість і контроль над цим процесом у майбутньому, адже це безпосередньо впливає на добробут кожного українця. Обговорюючи ціни, багато хто, включно з автором, висловлює суб'єктивну думку, що був би готовий платити навіть ці 5 гривень 32 копійки за світло та 9 гривень 86 копійок за газ. Але за однієї умови: якби була 100% впевненість у наявності цих ресурсів. Тобто, якби держава могла гарантувати, що світло і газ будуть постійно, без відключень і перебоїв, незважаючи ні на що. Зрештою, надійне та безперебійне постачання є базовою потребою, яка переважає питання ціни у нинішніх умовах. Адже використання генераторів та інших альтернативних джерел є набагато дорожчим. Навіть якщо ми порахуємо різницю в 1 гривню за кіловат-годину, то за рік при споживанні, наприклад, 300 кВт на місяць, 3000 кВт на рік, це складе 3000 гривень. Однак вартість купівлі та обслуговування генератора – це суми від 15 до 20 тисяч гривень і більше, особливо з урахуванням підвищених цін, які спостерігалися після початку масових відключень. Ця різниця в ціні не перекриється заощадженням на комуналці протягом багатьох років, тому пріоритетом є саме наявність ресурсу. Проте ніхто не може дати точних гарантій щодо безперебійного постачання, особливо з огляду на дії нашого придикуватого сусіда, який є неадекватом і щоденно намагається відключити якомога більше територій від життєво важливих ресурсів. Ми бачимо, як багато територій залишаються без світла, тепла та газу. Тому готуємося до найгіршого сценарію, як хто тільки може. З іншого боку, продовження дії старого тарифу ще на півроку є позитивною новиною, оскільки для дуже багатьох людей складова комунальних платежів становить великий відсоток від їхніх прибутків і є дуже важким навантаженням. Хтось завдяки субсидії отримує часткову компенсацію, хоча багато хто скаржиться, що субсидія покриває лише невеликий відсоток витрат.
а комусь взагалі не вдається її отримати через різні бюрократичні чи формальні причини. Крім того, є важливі нюанси, пов'язані з компенсацією за опалення. Субсидія на опалення нараховується пропорційно до днів його включення. Наприклад, якщо опалення почнеться з 1 листопада, а до того в оселі вже холодно і люди змушені грітися електроприладами, наприклад, дуйчиками, ніхто цю додаткову електроенергію не компенсує, адже за жовтень та квітень місяць субсидія рахується лише за фактичними днями роботи опалення. Якщо опалення немає, то відповідно компенсація нульова. Таким чином, навіть зі збереженими тарифами комунальне навантаження залишається значним, а ризики, пов'язані з перебоями постачання, високими. Нам залишається сподіватися на якнайшвидше завершення усіх негараздів, стабілізацію ситуації і що ціна залишиться незмінною. На цьому все. Ми продовжуємо спостерігати за ситуацією та інформувати вас. Дякую за увагу. До нової зустрічі на каналі 24 години.